Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з малювання. Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Пригадайте. Так, правильно, осінь. А осінь у нас дуже багата та щедра на врожай. Подивіться, будь ласка, я гуляла у садку та назбирала там дуже багато фруктів. Це і грушка, і виноградик, і яблучка тут навіть є, подивіться. Скільки багато фруктів нам принесла щедра осінь. Але фрукти для того, щоб їх можна було вдома їсти, їх треба з корзинки перекласти на тарілку. А тарілка для фруктів повинна бути велика, тому що фруктів у мене дуже багато. А велика тарілка для фруктів називається блюдо. Саме блюдо ми сьогодні з вами і будемо прикрашати за допомогою фарб. Дітки, але перш ніж приступити до роботи, нам з вами потрібно розім'яти наші пальчики. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Вийшли пальчики гуляти. Захотіли пострибати. Захотіли дружно грати. Ну, а потім малювати. Дітки, для того, щоб намалювати наше блюдо, для роботи нам знадобиться. Подивіться, у мене ось такий жовтий кружечок є. Ви можете вирізати, батьки вам допоможуть вирізати кружечок будь-якого кольору, який ви захочете. Водичка, пензлик з підставочкою та фарби гуашеві. І, звичайно, серветочка, щоб витирати наші ручки. Дітки, тож почнемо. Не забувайте, спочатку ми вмочуємо пензлика у водичку, трішечку зайве прибираємо, потім окунаємо у фарбу. Ми будемо малювати зараз округлі лінії навколо нашого блюда. Подивіться, будь ласка, дуже близько не заходьте до краю, щоб не вимазати свій стіл. Один, два. Перевертайте. Знову. Один, два. Ось подивіться, вже округлими лініями я прикрасила своє блюдо. Не забувайте, будь ласка, добре вимивати пензлика після того, як використали цю фарбу. Потім ми беремо іншу фарбу, також змочуємо пензлика, зайве прибираємо. І тепер ми будемо малювати прямі лінії.
Дітки, не забувайте, будь ласка, обов'язково ми малюємо згори вниз. Перевернули. Згори вниз. Завжди тільки згори вниз. Ось такі прямі лінії. Дітки, подивіться, будь ласка, яке гарне блюдо у мене вийшло. Я впевнена, що у вас теж вийде дуже красиві блюда. Зараз моє блюдо трішечки підсохне, і я тоді туди обов'язково перекладу всі свої фрукти. Чекаю на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!